Сьогодні, дівчата і хлопці, ми з вами приготуємо рулетики. Але начинка буде така цікавенька. Нам вона дуже подобається. Він потім і в розрізі гарний, і на смак смачний, він соковитий. Для цього нам рулетику буде потрібно, господі, так хотіла сказати швидко, свиний балик, потім варені яйця, сир твердий, помідор, зелена цибуля, майонез, часничок. І ще я сьогодні використаю для змащування м'яса той соус, який я робила для всіх страв. У нас є на каналі, ось він у мене тут в баночці ще є. От. І я вирішила його використати для цього м'ясця. У мене вони вже шматочки порізані, тому я їх беру, вже плівку не йшла брати, взяла е, пакетик і так, і вам покажу, що будемо робити далі. Беремо наше м'ясце, солимо його з обох боків. Так. Якщо у вас немає балика, можна просто з такого з рівного м'яса, якого ви можете там просто відбити. І хотіла сказати, якщо у вас немає такого соусу, або ви там не хочете його робити, ну, він вам не потрібен, там цей, берете просто оце, посолили, посипали люби, там, які ваші улюблені приправи, як, як хочете, перець, там, сіль, може якісь італіянські травички, прованські трави, часничок. І все, більш нічого не треба. Так, отак от взяли, добре підмастили його. От, посолили, підмастили цим соусом і переложуємо його в тарілочки. Воно буде лежати до тих пір, поки ми будемо з вами робити нашу начиночку. Так же само робимо і з наступним шматочком. Ось так ми його помастили, я його відложую поки в сторону. Так, беремо на крупній тертушці, натираємо наші яйця. Я натиратиму, я не буду різати ніякими шматочками, я завжди, завжди так роблю. Так. Потім сюди натираємо твердий сир. Натираю сюди. Сирок треба, щоб ото добре плавився. Бо зараз такі сири є, що не плавляться, і вони тоді не такі смачні. Воно тоді буде просто кусочком. Ну, та вже який є. Так. Так, дотираємо до кінця його.
Так. Буде наша начиночка така смачна. Беремо наш часничок і вичавлюємо теж сюди. Так. Беремо нашу зелену цибульку і нарізаємо її дрібненько. І теж туди додаємо. Я вкидаю без білого. Ви як хочете, можете і з біленьким вкидати, воно теж не зашкодить. Так. Тепер беремо помідор і нарізаємо його теж квадратиками. І хотіла сказати, якщо вильється ота юшечка, там сік, його не виливайте. Просто залиште на цьому. Виберете шматочки помідора і все. Так. Тоді беремо наш майонез і вичавлюємо сюди. Підсолюємо, але не багато, тому що ми м'ясо підсолите, то тут треба трішечки. Так, добре перемішуємо це все. Так. Ось така консистенція должна вийти нашої начинки. Тепер беремо шматочок нашого м'ясця, ложимо сюди начинку нашу. Так. І так її розподіляємо не на крайочок, а трошечки так трохи далі. Не зовсім до кінця, ну так. На начинку не жалійте. Отак. І починаємо так тугенько скручуватись. Бачите, ми як починаємо скручувати, воно починає туди до нас лізти. Того і кажу, не до кінця. От. Ось так от воно у нас. Беремо, виложуємо нашу начиночку сюди. Отак. І закручуємо.
Тугенько, тугенько, щоб то притрималося. Отак. Тоді беремо наші рулетики, ось сюди, отак, низом те, що ми закрутили, оцей, ви поняли, крайочок, сюди. І так в нашу цю бумажку отак от тугенько закручуємо, як цукерочку. Отак краї замотали. Отак. І ложимо на противень, туди, на деко. Так робимо з наступним. Сюди. Потім взяли так. Замотуємо тугесенько, тугенько, тугенько. І знову так. Ось такі завернуті цукерочки я відношу в духовочку. Спечу, покажу, що в мене вийшло. Ось приготували ми такий, такі рулетики. Дуже смачні, соковиті. Дивіться рецепт, готуйте і смакуйте. Якщо вам сподобалися наші рецептики, готуйте. Були раді поділитися з вами таким рецептиком. Це дійсно дуже смачно і робиться просто. Ну, так як ми завжди всі любимо, щоб швиденько і смачненько. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
До вата.